Виконуємо номер три крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер три крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їх чисельники, знаменник переписати без змін. Зводимо подібні доданки. три ікс відняти три ікс буде нуль, мінус сім ігрек додати п'ятнадцять ігрек буде вісім ігрек. І тепер скорочуємо вісім і чотири на чотири. вісім ділимо на чотири буде два. І y чисельнику, y в знаменнику скорочуємо на y. Отже, в чисельнику залишається два, а в знаменнику х. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, потрібно знаменник залишити без змін, а від чисельника зменшуваного додати чисельник від'ємника, оскільки чисельник многочлен, а ми знаємо, що дужки розкриваються, під якими стоїть знак мінус, треба знаки доданків в дужках змінити на протилежні, тому беру наш від'ємник в чисельнику у дужки. А тепер розкриваю дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюю на протилежні. сім а відняти сім а буде нуль, p куб додати три пе куб, два пе куб буде три пе куб. В знаменнику три пе. І тепер будемо скорочувати. три і три скорочуємо на три, p і p куб скорочуємо на p. Отримаємо чисельнику p в квадраті, в знаменнику один, отже маємо p в квадраті. Завдання третє. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали без змін. Чисельники віднімаємо від чисельника зменшуваного. Віднімаємо чисельник від'ємника. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус.
Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Знаменник переписали. п'ять а відняти п'ять а буде нуль. Мінус b в четвертому, мінус b в четвертому буде мінус два b в четвертому степені. І поділити на шість b в п'ятому степені. Тепер два і шість скорочуємо на шість, шість ділимо на два буде три. І b в четвертому степені скорочуємо із b в п'ятому степені на b в четвертому степені. Чисельнику маємо один, мінус винесу перед дробом, а в знаменнику три б. Четверте завдання. Тут одночергово додаємо і віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а чисельники додаємо і віднімаємо. Додаємо, я не буду брати другий многочлен дужки, бо від цього нічого не зміниться. А от коли будемо віднімати, то беру в дужки від'ємник. І тепер розкриваю дужки, під якими стоїть знак мінус. Зразу позвожу подібні доданки. три а плюс чотири а це буде сім а, мінус чотири плюс п'ять буде плюс один. І розкриваємо, буде мінус один додати а. І знаменник переписали. Мінус один додати один це буде нуль, сім а додати а буде вісім а. І як бачимо, вісім а в чисельнику, вісім а в знаменнику, скорочуємо, отримаємо одну цілу. Номер три крапка шість із підручника Алгебра вісім та три крапка шість з підручника Математика вісім виконано.